Чи помічали ви, як ваша доброта іноді обертається проти вас? Ви прагнете бути чуйними, терплячими, підтримувати інших, жертвуєте собою, вірите в краще в людях, але замість вдячності отримуєте байдужість, зраду чи навіть приниження. У такі моменти виникає питання, чому світ такий несправедливий до тих, хто намагається бути світлом? КарлЮнг, психолог, що зазирав у глибини людської душі, вважав, що справжня доброта народжується не з самопожертви, а з пізнання власної тіні, тієї частини, яку ми ховаємо. Без цього знання доброта стає шляхом до саморуйнування. У цьому тексті ми розкриємо 6 ідей Юнга, що вчать, як зберегти світло в собі, не дозволяючи іншим його згасити. Ви дізнаєтесь, чому безмежна доброта послаблює, як гнів стає захисником, чому рятувати всіх – це втрачати себе і як знайти внутрішню свободу, відпустивши прагнення чужого схвалення. Ці ідеї – не просто філософія, а ключ до життя, де ви обираєте себе, не втрачаючи людяності. Доброта здається найвищим проявом людської природи. Її оспівують, за неї хвалять, її вважають ознакою сильної душі. Але що відбувається, коли доброта стає безмежною? Вона перестає бути чеснотою, вона перетворюється на ланцюг, що сковує. Юнг застерігав: той, хто не знає своєї тіні, стає її жертвою. Тінь – це не лише темрява, це енергія, сила, яку ми придушуємо, боячись бути неправильними. Доброта без кордонів робить вас не героєм, а ресурсом, який використовують. Ви віддаєте свій час, енергію, спокій, щоб догодити іншим, але світ рідко відповідає взаємністю. Люди відчувають, коли ви готові віддати все, і не завжди цінують це. Вони бачать не вашу душу, а вашу доступність. І що більше ви поступаєтесь, то менше вас поважають. Це гірка правда, але вона звільняє. Доброта, яка не має меж, стирає вас, залишаючи лише оболонку. Як це змінити? Почніть із малого. Зупиніться, коли хтось просить вас про те, що викликає внутрішній протест. Не поспішайте казати «так». Запитайте себе, чи хочу я цього, чи не втрачаю я себе, погоджуючись. Якщо відповідь «ні», скажіть це вголос. Спокійно, без виправдань, без гніву. Просто «вибач, я не можу». Спочатку це здасться незручним, ніби ви зраджуєте власний образ хорошої людини. Але з кожним «ні» ви відчуватимете полегшення, ніби повітря стає чистішим. Це не егоїзм, це повага до себе. Юнг вчив: Кордони – це не жорстокість, а спосіб зберегти свою цілісність. Вони дозволяють вашій доброті бути вибором, а не обов'язком. Вони захищають ваше світло від тих, хто готовий його загасити. Гнів – це те, що ми звикли ховати. З дитинства нас вчили, що злитися погано. Будь добрішим, промовчи, будь розумнішим, казали нам. І ми навчилися стримувати гнів, ковтати образи, усміхатися, коли всередині палає. Але Юнг бачив у гніві не ворога, а силу. Він називав його сигналом, що кричить: «З тобою поводяться несправедливо». Гнів – це голос вашої душі, яка вимагає поваги. Це не слабкість, а енергія, що захищає ваші кордони. Придушуючи її, ви не стаєте кращими, ви накопичуєте біль, який отруює. Він оселяється в тілі, в думках, у втомі, що не пояснити. Юнг попереджав, неприйнятий гнів не зникає, він керує вами з тіні, вириваючись у вигляді спалахів, образ чи хвороб. Як прийняти гнів? Дозвольте собі його відчути. Коли хтось вас ображає чи порушує ваші кордони, не поспішайте усміхатися. Скажіть собі: я злюся, і це нормально. Не треба одразу кричати чи конфліктувати. Просто визнайте це почуття. Воно – ваш союзник, а не ворог. Потім подумайте, як діяти, чи сказати прямо «мені це не подобається», чи відійти, чи припинити спілкування. Гнів, коли його приймають, стає силою, що захищає. Він дає голос там, де ви мовчали. Він нагадує, що ви маєте право на повагу. Юнг писав, те, що ми приймаємо, перестає нами керувати. Прийнятий гнів не руйнує, він будує вашу внутрішню броню. Одна з найбільших пасток доброти – це бажання рятувати всіх. Ви бачите чиюсь біду і кидаєтесь допомагати, навіть якщо вас не просили. Ви тягнете чужі проблеми, забуваючи про свої. Вам здається, що це ваш обов'язок, бо ви ж добра людина. Але Юнг застерігав, рятуючи інших, ви можете потонути самі. За прагненням допомагати часто ховається страх бути непотрібним, покинутим. Ви рятуєте, щоб почуватися цінним, але це лише поглиблює порожнечу. Люди звикають до вашої готовності віддавати все і перестають бачити в вас людину. Ви стаєте функцією, тлом, яке ніхто не помічає. Як вийти з цієї пастки? Запитайте себе, чому я це роблю? Чи дійсно моя допомога потрібна, чи я боюся сказати «ні»? Якщо хтось роками скаржиться, але не змінюється, ваша допомога лише костиль, а ви не зобов'язані бути ним. Юнг вчив, той, хто не рятує себе, не врятує нікого.
Іноді найкраща допомога – це відійти, дозволивши іншому самому знайти шлях. Це не жорстокість, а зрілість. Відмовившись бути вічним рятівником, ви повертаєте собі право на власне життя. Ви стаєте не тлом, а людиною, яку поважають. Прагнення бути ідеальним – ще одна пастка доброти. Ви хочете бути завжди ввічливими, справедливими, бездоганними. Помилка здається катастрофою, слабкість – зрадою. Але Юнг казав, ідеальність – це ілюзія, яка вбиває живу душу. Маска досконалості віддаляє вас від себе і від інших. Люди не люблять ідеальних, вони їм не довіряють. Вони тягнуться до тих, хто справжній, хто не боїться показати слабкість, злість, втому. Справжність притягує, бо в ній є сила. Дозвольте собі бути недосконалими. Помилилися? Скажіть, я помилився, і це нормально. Втомилися? Визнайте це. Юнг називав це індивідуацією, шляхом до себе, де ви не ховаєтесь за маскою, а живете справжнім. Іноді, щоб залишитися собою, треба дозволити собі бути поганим. Не погоджуватися, коли від вас чекають мовчання. Не усміхатися, коли вас принижують. Сказати «ні», коли хочуть, щоб ви поступилися. Юнг вчив: тінь – це не лише темрява, а й сила, що робить вас цілісним. Бути поганим у чужих очах – це не жорстокість, а чесність. Це відмова жертвувати собою заради чужого комфорту. Це вибір бути собою, навіть якщо вас назвуть незручним. Кожне «ні» – це крок до поваги, спочатку до себе, а потім і від інших. Світ поважає тих, хто має кордони, хто не боїться сказати «я не згоден, я так не хочу». Найбільша свобода приходить, коли ви перестаєте чекати схвалення. Добрі люди часто живуть у клітці чужих очікувань. Ви робите те, що правильно, мовчите, коли хочете кричати, усміхаєтесь, коли боляче, все заради того, щоб вас прийняли. Але Юнг казав, поки ви залежите від чужої думки, ви не належите собі. Жага схвалення краде вашу свободу, змушує зраджувати себе. Помічайте, коли ви дієте зі страху осуду. Запитайте, що б я зробив, якби ніхто не дивився? Це і буде ваш справжній вибір. Відпустіть потребу подобатися всім. Ті, хто залишиться, поважатимуть вас за справжність. Юнг вчив, свобода – це коли ваша цінність не залежить від чужих аплодисментів. Доброта без кордонів сліпа, вона засліплює вас і тих, хто поруч. Лише той, хто прийняв свою тінь, стає цілісним. Лише тоді доброта стає вибором, а не жертвою. Встановіть кордони, щоб вас поважали. Дозвольте собі гнів, щоб захистити себе.
Перестаньте рятувати всіх, щоб врятувати себе. Будьте недосконалими, бо в цьому ваша сила. Не бійтесь бути поганим, якщо це зберігає вашу душу, і відпустіть прагнення чужого схвалення, бо ваша цінність у вас самих. Подумайте, де ваша доброта стала слабкістю, де ви зраджуєте себе заради інших. Зробіть перший крок до себе вже сьогодні.